Ось так виглядає програма Master Recorder. Так я його вношу. Коли включаєте Master Recorder, тут буде він запитувати дозвіл до вашого екрану. Нажимаємо ОК і шукаємо Master Recorder на букву М. Нажимаю на нього, нажимаю галочку «Дозволити», вертаюсь, ще раз вертаюсь. Далі можна вибрати мову, до прикладу, української немає. Дозволити доступ до аудіо, дозволити, оскільки ми будемо записувати. Тут є інструкція, тобто таке сплавище буде вікно у нас. Коли на нього нажимаєте, буде чотири таких додаткових кнопки. Можна закривати це додаткове вікно, яке буде на екрані. Є панель, така панель. Я нажимаю, коли додаток використовується. Можна лише цього разу, не підходить. Мені треба постійно, коли відкрив, зразу що працювало. Коли використовую додаток. Треба ще додати на сповіщення. Також нажимаю на сповіщення і вертаю назад. Далі він хоче мені щось показати. Я просто нажимаю по центрі, просто нажимаю по центрі, просто закриваю веб-рекламу, просто закриваю рекламу. Ось. Я звідси виходжу. Все. Тепер в мене отут справа є отака кнопочка. Отут я можу, якщо її принесуся, вона е, пропаде. Тут вона є. Тепер, до прикладу, мені треба показати вчителю, як е, в мене не виходить щось. Я нажимаю на цю кнопочку і нажимаю запис. В нас вибиває список з якостей, в якому відео воно буде. віп – це саме сильне, нам цього недостатньо, і сімсот двадцять нам підійде. Я нажимаю на сімсот двадцять. Далі ще раз заходжу в цю кнопочку. Це було перше налаштування, знову нажимаю запис. Нажимаю почати запис. І я маю початок запису. Тепер я заходжу в InShot для того, щоб показати щось вчителю. І далі, до прикладу, в мене вже є якась подія, яку я хочу конкретно писати. От, до прикладу, в мене є відео, от вернуся в нього. Ось. І ось тут я нажимаю на цей логотип, я можу на нього нажимати, тут секунди йдуть. Ця кнопочка, вона буде завжди, поки ми її не скинемо. Тут, до речі, є кнопочка квадратик, це зупинити запис, пауза, це поставити на паузу, і є пензлик. Я нажимаю на пензлик. І пензлик дозволяє нам е, проводити якісь конкретні малюнки, які дозволять е, вчителю побачити не просто, е, а конкретно. Тобто він і озвучуєте голосом, що ось тут, наприклад, Андрій Іванович, я не поняв, тут не поняв. І нажимаю потім внизу справа хрестик для того, щоб вийти з цього режиму. Ось, потім можу помотати далі, там заходити, наприклад, у нас тут режим Picture in Picture, і там показувати, наприклад, чи немає там якоїсь кнопки, чи не бачите, як додати відео. Так само нажимаєте на цю бокову кнопочку, пензлик, і кажете, кнопка оця неактивна. І виходите з режиму, і воно попаде все на запис. Тобто я нажимаю знову на цю штучку, нажимаю на квадратик, і відео буде завершене. Воно у вас буде в галереї.